І ще таке одне запитання. Навіщо бор картоплі?
Бор для картоплі в останній час в наших умовах це, можна сказати, як паличка-виручалочка. Чому? Тому що у нас дуже довгі періоди посухи, і потім йдуть дощі, і картопля активно починає зростати. Води набирає, але не набирає сухих речовин. І у вас тоді в картоплі тупа. Якщо ви по листку кожні сім-десять днів будете вносити бор, у вас цих тупел не буде. Це перше. Друге, якщо ви з самого початку будете працювати бором, починаючи з восьмого листка через кожні десять днів, то у вас кількість бульб має збільшитись під корчем десь на дві-три бульби. Ви збільшите кількість бульб. І третє, саме головне, в другій половині вегетації використання бор, коли температури високі, вологи немає, картопля не, не набирає, не достигає, не набирає свої сухі речовини. Таким чином ви їй допомагаєте відтоку сухих речовин в бульбу, пришвидшуєте її достигання і знову ж таки впливаєте на її лежкість. Ви уникаєте такої проблеми, як загнивання, і як сухої фузаріозної гнилі, так і мокрої гнилі.
Мокре.